З дві тисячі тринадцятого року існує наша клініка, наш цей центр допомоги тваринам. До війни в нас персоналу було більше тридцяти чоловік. Ми близько п'яти років працювали по системі дуальної освіти. Ми навчали тут інтернів. Коли почалася війна, ми вийшли на звичайний робочий день. Хірургія, яка до цього з дві тисячі тринадцятого року відпрацювала на допомогу тваринам, стала рятувати людей. Над цією місцевістю інтенсивно йшли авіабої. Були приземлення і артилерійських снарядів. Наш внутрішній дворик, він повністю вигорів, майже повністю в нас була зруйнована лабораторія. Всередині від болю, мабуть, не тільки зжалось все, мабуть, перевернулося все. Як це відновити? Чи варто це відновлювати? І де взяти сили, і де взяти фінанси? Насправді, в нас сил не було. Нам ці сили дали люди і дали тварини. Величезна частина – це допомога коштів, отриманих за рахунок гранта. От якраз з цих коштів ми і почали своє відновлення. Спочатку в душі, а потім уже матеріально за допомогою гранту. За цей грант знала я із Дії. Кошти ми отримали через Ощад. Не виникало взагалі ніяких проблем і труднощів з його оформленням. Грантові кошти підтримали нас по орендній платі. Частинка пішла на отримання аналізатора, на отримання центрифуги і реактиви. Ці кошти потрібні для того, щоб відновити майбутнє життя і майбутні можливості. Вони дають тобі силу зробити слідуючий крок, коли ти в знесиленні. Вони дають тобі не втратити віру і розуміти, все можливо.